Коротше, зараз розкажу, чого я переїхав в Батумі з Праги. Тому що в Європі бюрократія, в Європі почалося з документів. Важко, непросто ходиш, оце випрошуєш, дають, не дають. Мені не дали, наприклад, документи, бо в мене канадська віза, от і все. Це перша причина. Наступна причина — це, блін, якщо ти десь рядом в центрі живеш, але ти не зняв квартиру по договору і в тебе там нема привілегій, ти не можеш паркувати машину в центрі. Бо там зона, якщо припаркував, в мене два рази забирали машину просто з парковки, і я платив 200 доларів, щоб забрати машину назад. Це наступне. І далі це не можеш зняти нормальну квартиру. Щоб зняти квартиру, ти маєш заплатити за перший місяць, за останній, показати, де ти працюєш, показати доходи, заплатити ще рієлтору половину, не половину, а за цілий місяць, і ще, блін, заплатити завдаток. Тобто ти маєш, щоб зняти якусь квартиру, ти маєш дати 5 тисяч доларів. Просто 5 тисяч доларів викинути. А так як я не розумів і не знав, чи я там буду, тому я шукав такий варіант, щоб без ріелторів. І слава Богу, знайшов і пожив там 2 місяці. Ось це. А ось так виглядає Батумі, який дуже, блін, офігенно застроюється. Тут інвестиції заходять просто нереальні. Там далі гори. Ось тут море. Ну і от краса. Тому я тут далі буду показувати всякі двіжухи, штуки по Батумі. А кого взагалі цікавить, у вас буде своя людина в Батумі, яка буде вам показувати, розказувати. І далі я вам скажу, чим я тут займаюся, і буду корисний, надіюсь, всім.